Об'єкт 279. Танк апокаліпсису. Всередині 1950-х років СРСР поставив завдання створити танк, здатний вижити в умовах радіації, ядерному вибуху та повнісінького бездоріжжя, куди інші машини не пройшли б. Тож головною особливістю танка стали 4 гусениці замість звичних двох, що розподіляли вагу і давали кращу прохідність у болотистій і пересіченій місцевості. Корпус було вирішено робити вигнутим оптичної форми, щоб ударна хвиля від ядерного вибуху не перекинула машину. В 1959 році збудували перший дослідний зразок, в 60-му провели випробування. Машина була озброєна 130-мм нарізною гарматою М65. Додатково мала кулемет 14,5 мм. Маса була близько 60 тонн, максимальна швидкість близько 55 км на годину з дальністю ходу близько 300 км. Однак декілька причин – складність, дороговизна, зміни військових пріоритетів – призвели до закриття проєкту. До наших днів зберігся лише один зразок. А більше історичних цікавинок та сучасних новинок озброєння знайдеш в телеграм-каналі «Історія зброї». Посилання в коментарях та описі до відео.